Благовіщення – це день, коли до Діви Марії з'явився Архангел Гавриїл та приніс їй благу звістку, що вона скоро народить Сина Божого від Святого Духа. Марія дуже зраділа цій звісті, бо у шлюбі з Йосипом довго мріяла про дитину. День перед святом називається Переддень Благовіщення. Ранок розпочинали з прибирання та прання. Підлогу цього дня потрібно мити чудодійними трав'яними настоями. У вечірній час, за традицією, люди розводили багаття за городом та палили речі, які вже не потрібні, та засмічують їхню оселю. Вогонь у цей день був очисним. У ніч з 24 на 25 люди йшли на нічну службу до храму. Особливо варто сходити на таку службу дівчатам, які ще не вийшли заміж. Якщо вона витримає всю літургію, то найближчим часом стане нареченою. Також потрібно очистити своє тіло, прийнявши ванну з трав'яними настоями. Зробіть ванну з такими травами, як м'ята, звіробій, кропива, хвощ польовий, ромашка, липа, лаванда та деревій.